Документів.
Причина зупинки, яка згідно тридцять п'ятої статті Закону України про національну поліцію.
Ви не розумієте? Ви відмовляєтесь надати документи?
Я не відмовляюся. Причи...
Ну, будь ласка, придивіть.
Причина зупинки.
Військово-облікові документи.
На даний час співробітники поліції масово зупиняють транспортні засоби для перевірки військово-облікових документів водія. А чи є така підстава для зупинки вашого авто? Можливо, відбулися певні зміни в чинному законодавстві України і співробітникам поліції надано право зупиняти та перевіряти дані документи. Сьогодні ми це з'ясуємо.
Я вам повідомив. Я вас зупинив для перевірки військово-облікових даних.
Назвіть, будь ласка.
В даному питанні нам допоможе розібрати спеціаліст клубу юридичного захисту водія. Дана ситуація трапилась з учасником нашого юридичного клубу. І швиденько вам порекомендую долучитись до нашого клубу. Обирай, наприклад, пакет послуг «Стандарт», і у тебе буде можливість отримати консультаційний супровід з питань діяльності поліції та Т Ц К. Обирай на рік для того, щоб бути завжди під нашим захистом.
Чому не зупиняєтеся на вимогу працівників поліції?
Я зупинився згідно правил дорожнього руху.
Де ви зупинилися?
Я не можу там стати, там сплош...
Згідно яких правил дорожнього руху?
там сплошна стоїть.
Де сплошна?
Там сплошна стоїть.
На обочині яка сплошна?
Документи, будь ласка, ваші.
Ви, будь ласка, свої документи пред'явіть.
Ви зі мною так не говоріть.
І ви зі мною так не розмовляєте.
вісімнадцять, вісімнадцять, згідно правил дорожнього руху.
Я вас зупинив, ви повинні зупинитися. Хочете зараз стояти три години зі мною доказуватися тут чи що?
Ні, пане поліцейський, ми хочемо розібратись, чи були ваші дії законними у даній ситуації, а якщо ні, пояснити, як потрібно поводитись водію в межах чинного законодавства, щоб притягнути таких поліцейських до відповідальності. Ситуація, в яку трапив наш учасник клубу, може трапитись із кожним. Коротко про обставини. Водій їхав собі у справах, нічого не порушував з правил дорожнього руху, як раптово побачив автомобіль поліцейського, з якого було надано вимогу про зупинку. Водій проїхав трохи далі від того місця, де вказував поліцейський, щоб виконати вимогу згідно правил дорожнього руху. Вже тоді поліцейський під'їхав до нього на патрульному автомобілі. Будучи підкованим, учасник клубу почав фіксувати спілкування з поліцейським з перших же секунд. Робіть так само, не покладайтесь на те, що спілкування пройде швидко і з дотриманням вимог закону. На жаль, це більш виняток, ніж обумовлена закономірність. Пропоную до перегляду репортаж, так би мовити, з місця події.
Доброго дня.
Добре.
Майор поліції Немі, ваші документи, будьте добрі.
Причина зупинки.
Пан водій, чому не зупиняєтеся на вимогу працівників поліції?
Я зупинився згідно правил дорожнього руху.
Де ви зупинилися?
Я не можу там стати, там сплош...
Згідно яких правил дорожнього руху?
там сплошна стоїть.
Де сплошна?
Там сплошна стоїть.
На обочині яка сплошна?
Документи, будь ласка, ваші.
Ви, будь ласка, свої документи пред'явіть.
Ви зі мною так не говоріть.
І ви зі мною так не розмовляєте.
вісімнадцять, вісімнадцять, згідно правил дорожнього руху.
Я вас зупинив, ви повинні зупинитися. Ви відмовляєтеся надати документи?
вісімнадцять, вісімнадцять три, будь ласка, виконайте.
Що, що виконати?
вісімнадцять три.
Про що ви говорите взагалі?
Службове посвідчення до повного ознайомлення.
Добре, я вам покажу службове посвідчення. Ваші, будь ласка, документи.
Дайте, будь ласка, я не ознайомився.
Неймет Андрій. Дайте, будь ласка, я ознайомлюся.
Що, в руки вам його віддати? Чи що? Будь ласка, ваші документи.
Причина зупинки яка?
Знаходитись в контрольному прикордонному районі, маємо право зупинити для перевірки документів.
Причина зупинки яка згідно тридцять п'ятої статті Закону України про національну поліцію?
Ви не розумієте? Ви відмовляєтеся надати документи?
Я не відмовляюся. Причи...
Ну, будь ласка, придивіть.
Причина зупинки.
Військово-облікові документи.
Причина зупинки транспортного засобу згідно тридцять п'ятої статті Закону України про національну поліцію.
Я вас повідомив, шановний. Будь ласка, документи придивіть.
Причина зупинки згідно...
Ну, ви хочете зараз стояти три години зі мною доказуватися тут, чи що? Чи ви пред'явите документи, якщо вони у вас в порядку, ви їдете далі?
Причина зупинки транспортного засобу згідно тридцять п'ятої статті. Ви щось не розумієте чи що?
Це ви щось не розумієте. Ви відмовляєтеся надати документи?
Причина зупинки транспортного засобу, я вас ще раз запитую.
Я вас повідомив, шановний, я вже п'ять разів вам говорив.
Причина зупинки згідно тридцять п'ятої статті.
Ви відмовляєтеся надати документи?
Я не відмовляюся на...
Ну, будь ласка, придивіть.
Причина зупинки! Ну, ви дитячий садочок чи що?
Ну що ви так нервничаєте? Що ви так психуєте?
Бо ви займаєтесь не, чим, не тим, чим потрібно.
В смислі не тим, чим потрібно.
Причина зупинки.
Я що, прийшов до вас додому і вимагаю чогось незаконного?
Причина зупинки транспортного засобу.
Придивіть, будь ласка, документи, ну в чому проблема?
Причина зупинки транспортного засобу.
Що перевозите, автомобіль загружений.
Причина зупинки транспортного засобу.
Ну ви подивіться, ну хіба в даній ситуації працівник поліції не заробив на скаргу, як ви вважаєте?
Одразу хочу зазначити, коли вас зупиняє співробітник поліції, водій має певні права. По-перше, знати причину зупинки. Поліцейський повинен чітко пояснити, чому зупинив ваш транспортний засіб. Ви маєте право залишатись в автомобілі. Закон не передбачає обов'язку водія вийти з авто на вимогу співробітника поліції. Ви зобов'язані фіксувати дії співробітника поліції. Порушує, у вас будуть докази. І нарешті водій має право оскаржити дії співробітника поліції, коли він порушив ваші права. Не знаєш, як скласти скаргу? Я лишаю тобі посилання в описі під даним відео. Користуйтесь!
А щоб така скарга була більш ефективною, краще подавати її письмово, надіславши Укрпоштою. До речі, рекомендую вам долучитись до нашого Telegram-каналу, де періодично публікується цікава інформація, проводяться опитування для покращення знань, а також вже розміщено корисний зразок скарги, який ви можете взяти для користування після оформлення підписки. Напишіть у коментарях, скільки разів водій просив поліцейського вказати причину зупинки.
Документів.
Причина зупинки, яка згідно тридцять п'ятої статті Закону України про національну поліцію.
Ви не розумієте? Ви відмовляєтеся надати документи?
Протягом двох хвилин ми вже з вами нарахували три різних причини. Перебування водія у контрольованому прикордонному районі, необхідність перевірити військово-обліковий документ і ви щось перевозите, автомобіль загружений. Пройдемось по кожному пункту окремо. Перший.
Зупинка автомобіля і перевірка документів у контрольованому прикордонному районі. Такі дії дійсно можуть виконуватися, але з боку працівника Держприкордонслужби, бо у статті тридцять п'ять закону про Нацполіцію такої причини зупинки немає. До речі, хто не знав, в правилах дорожнього руху є пункт два чотири прим три, за яким зупиняти на ділянках доріг у межах прикордонної смуги та контрольованого прикордонного району на вимогу уповноваженої особи Держприкордонслужби водій повинен зупинитися з дотриманням вимог цих правил, а також пред'явити для перевірки документи, які вказані в підпункті Б пункту два один, дати можливість оглянути транспортний засіб і перевірити номери його агрегатів. Тепер щодо перевірки військово-облікового документу. Ніхто не заперечує очевидний факт, що поліцейським у профільний закон додали повноваження перевіряти військово-обліковий документ разом з документом, що посвідчує особу. Тепер це прописано у частині другій статті тридцять два Закону України про національну поліцію. Проте поліцейський звертався до водія транспортного засобу, який ним керував, а тому логічно було б для початку обґрунтувати законність зупинки автомобіля, так як цього вимагає закон. На що, до речі, і звертав увагу наш учасник клубу, і правильно зробив. А щодо того, що автомобіль був загружений і ви щось перевозите, <laughs> це взагалі, я вважаю, було озвучено без будь-якого логічного обґрунтування.
Ну ви далі будете стояти зі мною спорити, доказувати свій час тягнути і мій час.
Причина зупинки транспортного засобу.
Ви не хочете пред'явити документи. Я вам повідомив. Я вас зупинив для перевірки військово-облікових даних.
Назвіть, будь ласка.
В таких ситуаціях я рекомендую кожному водію мати правову пам'ятку для того, щоб вміло ви мали можливість захищати свої права. Тому що бачимо, що співробітник поліції всупереч своєму профільному закону все одно вимагає, вимагає і вимагає. І у кожного водія повинен бути у смартфоні застосунок Hotline Finance. Адже тут зібрані в одному місці важливі для водія сервіси: оформлення та зберігання автоцивілки, оплата штрафів П Д Р, швидкий доступ до електронного європротоколу та інше. І не забувайте, що на автоцивілку від будь-якої страхової компанії на Hotline Finance діє знижка десять відсотків за моїм промокодом Dima Poltava десять. Друзі, уся необхідна інформація та посилання на застосунок в описі під даним відео. Сам користуюсь і вам рекомендую.
Ви вповноважена особа?
Повноважена, так.
Покажіть мені, будь ласка.
Закон України, будь ласка, про мобілізацію прочитайте.
Блядь, я не відмовляюся.
Відмовляєтеся? Хочете, я зараз визву уповноважених осіб на місце?
Причина зупинки.
Ну, в чому проблема?
Причина зупинки транспортного засобу.
Шановні, ми будемо довго тут стояти. Перше, ви не зупинилися.
Гаряча лінія.
Не зупинив. Де-небудь можна зупинитися.
Відмовляєтеся, для надати документи?
Причина зупинки транспортного засобу.
Добре, я тоді зараз визиваю уповноважених осіб, які провірять ваші документи, і Державна прикордонна служба.
Визивайте кого хочете. Гаряча лінія.
Відмовляєтеся, де проживаєте?
В Україні.
Причина зупинки транспортного.
Шановні, ну не умнічайте зі мною, я з вами нормально говорю.
Дитячий садик, що тут?
Дитячий садочок, от іменно.
Ви що зробите таке не...
В смислі роблю? Я прошу документи передивити.
Ви зупинили автомобіль?
Ну. Маю право перевірити військово-облікові дані.
Причина. Ви маєте право? Покажіть мені своє право, що ви маєте мене зупинити.
Ви відмовляєтеся, да, да, шановний, не фотографуйте службовий автомобіль. Мене не треба фотографувати, шановний. Шановний. Мене не треба фотографувати, шановний.
Е, не штовхайте мене.
Мене не треба фотографувати, я вам ще раз сказав.
Заберіть, будь ласка.
Ви відмовляєтеся документи пред'явити?
Ні.
Значить, ви будете затримані, якщо ви відмовляєтеся.
Я не відмовляюся.
То, будь ласка, пред'явіть. Будь ласка, пред'явіть. Починаєте тут клоунаду устраювати. Пред'явіть документи, їдьте, не тикайте, мені з вами кози не пас.
Клоунаду ти встроїш, поняв? І не будеш пасти.
Відмовляєтеся, пред'явіть, їдьте собі далі.
Причина зупинки згідно вісім...
Та не оріть, шановний, не оріть. На півтона тихше, будь ласка.
Згідно закону України про національну поліцію.
На півтона тихше.
Ти до мене руки свої не простягай.
Не тикай. Хто до вас руки простягає?
Ти! Я зафіксовано.
Не ти, а ви.
Ти!
Не ти, а ви.
Ти!
У вас що, з здоров'ям проблема?
Проблема.
Так зверніться до лікаря, якщо у вас проблема.
Маю інвалідність, бачиш?
Ну, в чому проблема?
Вже неодноразово спостерігаємо цікаву тенденцію. Поліцейські хибно стверджують, що не можна знімати їх на відео, а також їх службове посвідчення.
Неймет Андрій. Дайте, будь ласка, я ознайомлюся.
Що, в руки вам його віддати? Чи що, будь ласка, ваші документи.
Спеціально для такого випадку процитую вам частину другу статті п'ять Закону України про захист персональних даних. Персональні дані можуть бути віднесені до конфіденційної інформації про особу законом або відповідною особою. Не є конфіденційною інформацією персональні дані, що стосуються здійснення особою, уповноваженою на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, посадових або службових повноважень. Корисна література, яку повинен мати кожен водій, знаходиться в описі під цим відео. В свою чергу, стаття тридцять чотири Конституції України дозволяє збирати інформацію у будь-який зручний для вас спосіб, а обмеження можуть бути введені окремим законом, зазначте собі у нотатки. Моя головна мета у цьому відео, як і завжди, пояснити глядачам, як має відбуватися спілкування з представниками органів державної влади та місцевого самоврядування саме в межах чинного законодавства. Пам'ятайте, яка б ситуація не трапилась, фіксуйте за можливістю весь процес на відео. Таким чином можна буде не лише більш об'єктивно проаналізувати ситуацію з юристом, а й певною мірою стримувати уповноважених осіб від перевищення ними службових повноважень. Це відомий факт із практики. Окремо звертаю вашу увагу, що по даній ситуації ми вже допомогли учаснику клубу скласти скаргу на незаконні дії працівника поліції і направили таку скаргу до Головного управління Національної поліції в Закарпатській області. Якщо виникає потреба скласти скаргу на працівника поліції, обов'язково зафіксуйте його дані, щоб точно знати, відносно кого звертатись до керівництва поліції. Частина три статті вісімнадцять Закону України про національну поліцію зобов'язує поліцейського пред'явити своє службове посвідчення на вимогу.
Друзі, якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені в описі мій Telegram та моя пошта. Буду розбирати Кожну ситуацію для того, щоб ви розуміли і знали, як вміло захищати свої права, якщо вас зупиняють співробітники поліції і порушують чинне законодавство України. І так, друзі, якщо дана інформація була корисна для вас, підтримайте канал підписочкою, натисніть лайк, а свою думку лишайте в коментарях.